Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про безкоштовне навчання для українських дітей в Польщі. Що ж я маю на увазі? На сьогоднішній день є гарні програми, і одна із таких більших програм – це підготовка дитини до першого класу, тобто школа майбутнього першокласника. Таких шкіл на сьогоднішній день є 12, вони будуть діяти по всій території Польщі. І ці школи допомагають дитині підготуватись соціально та вивчити мови, щоб почати спокійно навчальний рік в польській школі. І навчання буде безкоштовне. Всі матеріали, харчування, все, що необхідно для навчання, буде безкоштовним завдяки фінансуванню фундації. Починаючи з 1 листопада, вже ця школа майбутнього першокласника починає працювати. Групи формуються на цілий рік. Вони будуть на основі постійного відвідування, немає вільного відвідування. Групи формуються на цілий рік. Заняття будуть проходити 3 рази на тиждень, і в основному вони будуть відбуватись у вечірній час, починаючи з 17 години по 19. Такі школи будуть діяти у Варшаві, Кракові, Лодзі, Вроцлаві, Познані, Щецині, Бидгощі та ще безліч, безліч міст, яких просто я не вспію перечислити, але я залишу посилання під цим відео, де ви зможете детально ознайомитись з інформацією. Що я хочу додати? Щоб дитину відправити на це навчання безкоштовно, вам потрібно заповнити анкету. Там записати дані, де ви проживаєте, інформацію про вас чи про дитину. Це треба зробити до 21 жовтня. Чому до 21 жовтня? Бо саме після 21 жовтня почнуть опрацьовувати інформацію, формувати класи, групи. І я вважаю, що в цей час треба вам цю інформацію заповнити. Представники шкіл зв'яжуться з вами та проговорять всі детальні інформацію та контакти дадуть вам, де ви зможете вже спланувати навчання дитини. Тож, друзі, всю інформацію я залишу під цим відео, більш детальну інформацію, щоб ви могли ознайомитись. І я надіюсь, ця інформація буде для вас корисна. Дякую всім, що ви підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте відео. Всім бажаю гарного дня. Слава Україні!